Ціни на iPhone збільшаться на 43% через тарифи. Reuters. Найдешевша модель iPhone 16 була випущена в США з ціною $799, а тепер може коштувати 1142. Ого. Це виходить на 342 долара. iPhone 16 Pro Max з 6,9 дюймовим дисплеєм та пам'яттю 1 терабайт, який зараз продається за 1600 доларів, коштуватиме майже 2300. Apple повинна підняти ціни в середньому щонайменше на 30%, щоб компенсувати імпортні мита. Я щось не поняв, типу, а де це таке iPhone 16 Pro Max 6,9 1 терабайт за 1700 доларів продається. Де це він так продається? Я щось такого не бачив. Може, в Америці? То якщо він буде в нас в Америці коштувати 2300, то в нас він буде коштувати чуть ли нам, я не знаю, не 3 чи що. Тож машину можна реально собі якусь купити краще. Так що чуть-чуть дотягнемо і скоро за ціною айфона квартири можна буде купити. Якісь студії, типу, ну це вже дуже дорого. Ні, ну понятно, що для вас це не дорого, це дорого для мене, окей. Ну, типу, я думаю, ще там для когось теж це може бути дорого. Я розумію, що у нас дуже всі багаті, всі в інтернеті, от яке відео не глянь, всі заробляють 10, 20, 30 тисяч доларів. Та й добре, заробляйте. Та й хто ж, Боже, хто ж проти? Та я тільки за. Та хто ж вам завідує? Та Боже, та чого ви, люди, так говорите? Та хто вам заздрить? Ви що? Ви що? <laughs> Ні, ви що? Я? Ні. Ні. Ви що, прикалуєтесь? Щоб я заздрив людині, яка заробляє 50 тисяч доларів в місяць? Да ніколи в житті. Да ніколи в житті. Ну, може, там десь колись раз. І то. В основному ні. Взагалі, типу, в природі так не може бути, щоб, от, наприклад, людина, яка заробляла 50 тисяч доларів, а друга людина, яка взагалі, ну, там, заробляє 500 доларів в місяць, щоб вона заздрила їй. <laughs> Де ви таке взагалі бачили? Я такого, наприклад, я такого ні разу в житті не чув і не бачив. Я не знаю, якщо ви бачили, то це, типу, якось дивно.
Странно. Де ви бачили, щоб людина, яка, наприклад, їздить на Жигулях, заздрила людині, яка їздить на Мерседесі? <laughs> Я просто в шоці з вас. Я не знаю, чекайте, я собі наже розстібну, бо мені так незручно, а отак буде зручно. О! Я просто в шоці з вас, чесно. Ну, з того всього, що ви говорите, оце про якусь завість. Та можете собі купити той айфон, та й купляйте, боже, та й фоткайте собі, боже мій, я вас прошу. Та й знімайте собі, та й фоткайтесь в тих зеркалах в туалеті, всім показуйте, ну, щоб відбивалося в зеркалі, що у вас новий айфон 16 Pro Max за 2300. Пш, хто вам там завідує? Пш. Ніхто вам не завідує. Особливо ті, хто не має таких айфонів. Взагалі ніхто вам не завідує. У мене вон 14-й. Я взагалі не завідую тим, в кого 16-й. Вообще нікому не завідую. Даже тим, в кого 11-й теж. Ні. Що прикалуєтесь, що? Коротше, ви щось собі понаганяли з тим айфоном. Ні, ну я розумію, якщо є люди, які реально заробляють там собі, знаєте, пішли купили в айфон в магазин, це пофіг. А є ж люди, які реально збирають на той айфон. Ну, по факту, є люди, які на айфон збирають. І не день, не два, не місяць. А якийсь там енний період свого життя. І потім купляють цей довгоочікуваний, омріяний iPhone 16 Pro Max на 1 терабайт. Збирають там на нього, я не знаю, півроку. Може хтось довше, може хтось менше знає. Звісно, що я цим людям завідую. Звісно же, ми всі, ну, всі, хто не має 16 iPhone, цим людям завідують. Понятне діло. Ой, коротше. Посміялися трохи, та й розходимось. Хто до роботи, хто просто собі вон на дивані ляже, хто може піде бараболю сапати, хто, як то кажуть, хто чим зайнятий, знаєте, <laughs> хто на айфон піде відкладати. Ну, в кожного своя жизнь, і вона найкраща. Так що не судімо один одного. В кожного своє життя, і ніхто би не хотів жити інше життя, як би йому не здавалося, що хоче.
Так що треба пошвиденько побігти купити айфон, поки він не подорожчав на 30%. А то як подорожчає це Китай, Америка, я не можу понять, що там происходит. Там є ті мита чи нема тих мит? Там ті мита вводять, то потім щось їх скасовують, то ще щось, то то, то сьо. Ну, коротше, нічого не понятно. Хто в курсах, черканіть пару слов.